Український ліс був сповнений таємниць і чарів. У самому його серці знаходиться джерело життя, яке оберігається чотирма стихіями – земля, вода, вогонь і повітря. Та одного разу люди вторглися в ліс і забрали магічну краплину з джерела. Після цього стихії зникли, і ліс закрив свій прохід для людей. Лише хоробрі та добрі душі напередодні Дня Святого Миколая можуть допомогти повернути стихії і відновити магію лісу.
Ліс чудовий, ліс казковий, джерело нам віднайди.
Незабаром новий рік переступить ваш поріг. Хай до вас він завітає з тим, що серце забажає. Що приніс він вам у хату, щастя й радості багато, і здоров'я цілий міг положив вам на поріг.
Санта! Ти вже приготувався Новий рік святувати, святкувати?
Доброго дня! Так, так, так. Готовий, готовий. Але щоб гарно від... відсвяткувати Новий рік та отримали, дітки, ви багато новорічних подарунків, приготував я вам хитро мудрі завдання. Впоратися може не кожен. Тільки розумний, тільки сміливий, тільки мудрий, тільки чемний може з ними впоратися. Але давайте разом з вами, разом ще знову повторимо, які ви розумні, які ви сміливі. Можете готувати. Можете? Можете? Клеїти? Можете? Бути чемними? Можете? Нелегкий шлях здолаємо всі разом. Разом? Дітки, для чого ми це все зробимо? Дивіться, яка ялиночка красива. Для того, щоб її прикрасити, щоб вона засяяла. Згодні? Да! Добре.
Я ялиночка чудова, я красуня чарівна, допомоги я чекаю, діточок усіх благаю, щоб новий рік міг наступити, мене треба нарядити, треба, щоб кожен з вас свою зірку у цей час зміг яскраво засвітити, кілька добрих справ зробити, і тоді у світлий час новий рік настане вас.
А ялиночка у вас без іграшок, тому вона вам не потрібна. Тому я краду вашу ялиночку.
Боже, краде, кради Грінч, не кради ялиночку. Діти, забрав Грінч нашу ялиночку. Давайте ми зробимо з вами прикраси ялинкові. Часу в нас дуже мало, а роботи в нас дуже багато. Давайте ми запросимо фею, щоб нам допомогла, прискорила час. Давайте всі разом позвемо фею.
Разом всі!
Фея!
Шановні дітки, чула про те, що не вистачає іграшок у вас? Для ялиночки для нашої? Давайте з вами будемо її наряджати.
Так, ну бачу, багато іграшок ви приготували.
Зимонька, мабуть, мабуть, це вони.
Але ялиночку я вам поки що не поверну.
Скільки іграшок.
Якщо станцюєте зі мною танок, то, можливо, потім поверну. Ну що, ви готові танцювати? Тоді виходимо танцювати.
Давайте, діти, виходимо.
Нам подарунки під ялинку зимова казка принесе. Сніжинки крутяться веселі, щасливий новий рік іде. Нам подарунки під ялинку зимова казка принесе. А ще найбільш люблю я, коли весела дітвора катається на ковзанах, на лижах, санках, на кульках, з високої гори летять, радіють, тішаться, пищать, всі разом кричимо ура! Ура, до нас прийшла зима! Сніжинки крутяться веселі, щасливий новий рік іде. Нам подарунки під ялинку зимова казка принесе. Сніжинки крутяться веселі, щасливий новий рік іде. Нам подарунки під ялинку зимова казка принесе.
А дивіться, як ялинка іграшками сяє. Хай сьогодні цілий день дитячий сміх лунає, хай новорічні пісні співають дуже дзвінко, хай весело танцюють діти навкруг ялинки.